Ще в нас сьогодні є присутня Гузій Галина Григорівна. Будь ласка, Галина Григорівна, ми раді вас бачити сьогодні.
Ну, я теж поступала на фабрику, з рушничків вчилася, от, поробила трохи на рушничках, а тоді переводили, а ні, зразу в ковровий я поступила.
О, бачите?
В ковровий цех. А тоді переводили ткач і перевели мене на рушнички, я вчилася, а тоді рушники робила, скатерті робила, ну я не принесла.
Нічого страшного.
Не схотіла переривати у гардеробі там.
Нічого страшного. А з якого року ви працювали на фабриці?
Ой, після 10 класів не знаю. Навіть коли я пішла, не знаю.
Хто його запам'ятав?
Нічого, нічого, просто час пройшов, що дійсно як приїхала.
Проробила, дали посвідчення ветеран праці.
Без
О, да, заслужені, молодці.
Посвідчення ветеран. Посвідчення ветеран праці.
Ні, не всім давали.
І в мене є ветеран.
Хорошо, хорошо.
Ветеран праці, посвідчення.
Всі в нас заслужені ткачихи, які пропрацювали.
А, ну, в принципі, майже в усіх є.
Да. Десятки років у нас на нашій фабриці.
Усіх, усіх, я це кожному видавалося.
Да.
У кого 30 років було стажу, давали тим.
Стажу.
Того, що ну, мене якраз
Да, давали посвідчення.
Галина Григорівна ще щось скаже?
Ні, 30. 30.
Уже ще щось скажете?
30.
Ні? Все. Сьогодні в нас також присутня ткаля першого цеху, яка працювала на ручному також станку.
20.
Піліпчук Тетяна Іванівна. Пожалуйста, Тетяна Іванівна.
Виходь до виробів, все таке там.
Іди, Таня, ти ж дуже іди.
Нехай, А ну, хоч вийди.
Іди.
Хорошо.
Ми хоч подивитися на тебе, бо озирайся, озирайся. Іди
Ми тебе не бачимо. Іди сюди.
З якого року працювала?
Отака невмовіма.
Прийшла на фабрику я у 80-му році, 3 місяці проробила ученицею на полотенцях, а потім перевели мене ткачихою вже на скатерки.
На скатерку.
Тоді робила і коврики, і салфетки робила, салфетки, які відправлялися за границю.
А зразків немає ніяких.
А чим вони відрізнялися від тих виробів, які залишалися?
Ну, вони віскозою я ткала.
Шовком. Шовком.
Віскоза.
Віскоза.
На експорт там стандарти були.
Да, на експорт відправляли вони за границю ці салфетки.
Тобто в якості нитки, напевно, була різниця, так? Да?
Ну, як вам сказати, віскоза. Ну, воно таке, як тонше волосини, наче.
Білесеньке таке.
Біле.
Тонесеньке.
Теж із рисунком, із рисунком.
Шовком.
А ще ж ти нам робила малюнок, ти нам робила. Ти ж нам малюнки робила.
Ні.
Пробірала нам основу.
А, пробірала основу.
Так, це ж головне. Це ж головне.
Трохи було.
Основу набрати.
Трохи було.
Розкажіть трошки, ну, поясніть для нас, так як дилетантів в цій справі, що таке пробірала основу? Як це воно
Ну, набирала рисунок для виробів.
Набирали прямо на станку?
На станок, на
Бердо таке є.
бердо.
Угу.
І пробирали рисунок.
Ага.
Було трохи.
Підготовча їй давала, а вона тоді нам віддавала.
Трохи робила, трохи робила, бо мене поставили на 3 місяці.
Крючок такий желізний, ти поставляєш. Бердо. Ну, там сказано, скільки це яка плотність должна бути.
Так то ж дуже, дуже ловке ви робили, дуже. Без їх ми ніхто. Вона нам основу, Таня основє, вона нам
Ага.
Пробирали.
Значить,
пробере, а тоді аж нам переносять до нашого станка, до
Да, я написала, я вже це все зробила.
Я не багато
механічного.
Вона я написала снувальщиця, ось, написала, що можу набирати.
робила. Мене поставили так, як на легкий труд після операції. Я не, ну, місяців, ну, півгоду там робила.
Тетяна Іванівна.
Год робила. Довго ти робила, год робила, бо ми попобігали до тебе.
Та ні.
Ну, нема різниці, робила,
Ти вже пробрала.
А скажіть, от якщо зараз би вам
людина.
А, я тебе сказала.
дали станок, дали всі принадлежності до нього, ви б змогли б?
Тебе накосила тут.
Ну, хто знав.
Ну, а бажання?
Ну, бажання треба, щоб було.
Може.
Треба, щоб було.
Щоб після себе оставили хоч якийсь слід, якщо в цьому хто заінтересований.